Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Джей Опетая про бій проти Хільберто Раміреса. Канело Альварес впевнений, що не за Джейку Полу навіть у 50-60 років. Що від Усика вимагають відмовитись від чемпіонських поясів. Це добрий знайомий Олександра. Друзі, сьогодні в мене день народження, 33 роки. Тому в першу чергу хочу подякувати кожному фанату боксу, що залишаєтесь поряд і дивитесь мої відео. Далі буде. Якщо не важко, то перейдіть на мій сайт в закріпленому коментарі під цим відео. Просто перейдіть на сайт і можете закривати. Мені треба трішки активності. Дякую. Ну а тепер поїхали. Австралійський чемпіон світу за версією IBF у першій важкій вазі Джей Опетая прокоментував можливий поєдинок проти володаря титулів WBA та WBO Хільберто Раміреса. Я вже говорив це раніше і скажу ще зараз. Я найкращий боксер у важкій вазі на планеті. Рамірес добре виступив у поєдинку з Дортікосом, але якщо він справді вважає себе номером один, тобто лише один спосіб є це довести. Мені набридли всі ці виправдання та затримки. Жоден з інших чемпіонів не поспішав вийти на ринг проти мене, але настав час. Давайте раз і назавжди поєднаємо дивізіон. Я поважаю досягнення Раміреса, але я знаю, що я на іншому рівні. Я перемагав бійців світового класу, захищав свої титули та готовий завоювати ще більше поясів. Якщо Рамірес наважиться вийти на ринг, я покажу всьому світові, чому я справжній чемпіон, сказав Опетая. Нагадаю, Хільберто переміг Юнієра Дортікоса одноголосним рішенням суддів. Абсолютний чемпіон у другій середній вазі Сауль Канело Альварес висловився про можливий поєдинок з відеоблогером та боксером Джейком Полом, поділившись своєю думкою про такий бій. На цьому тижні Джейк Пол сказав щось не дуже пристойне. Він заявив, що закінчить твоє життя. Що ти думаєш про ці слова? Не знаю, це просто жарт. Наскільки близьким був цей двобій до реальності? Гарний жарт. Тобто справді був шанс на бій? Чи це ніколи не було серйозним? Я просто розважався. Наразі точно цього не буде. Можливо, це станеться, коли мені буде 50 або 60 років, але не турбуйтеся, я і тоді все одно виб'ю з нього лайно, сказав Альварес.
Дон Чарльз, наставник чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, поділився спогадами про перший поєдинок свого бійця проти володаря поясів WBC, WBO, WBA та IBO Олександра Усика. Наразі я скажу, що ми були божевільними, думаючи, що ми готові. Я завжди дуже амбітний. Даніель був дуже амбітний. Це була можливість. Нас ніхто не змушував її використовувати, але ми це зробили. Це був наш перший спільний поєдинок. Початок стосунків між бійцем та тренером. Ми мали розвинути їх швидко, миттєво, за 14 тижнів. Ми мали згуртуватися. Я повинен був спробувати вкласти філософію боксу, якою навчаю, усі нові робочі стосунки. Це було дуже важко, але ми зробили достатньо, щоб він досяг того, чого досяг тоді у Польщі. Зараз я можу сказати, що ми це осмислили, ми це пережили. З того часу Даніель став чемпіоном світу. Я радий, що так склалося. Тоді я був розбитий. Ми були розбиті, бо вірили, що зробили достатньо, щоби перемогти. Але ми цього не зробили. Але коли я озираюсь назад, я справді радий, що це сталося, тому що цього разу ми знаємо, з чим маємо справу. Це відоме, а не невідоме. Даніель був там, він фізично відчув його, і він теж відчув Даніеля. Це було лише 14 тижнів. Зараз ми провели разом 24 місяці. Подивіться на результати, яких Даніель досяг відтоді. На мій погляд, все склалося якнайкраще. Я богобоязлива людина. Я завжди говорю, Бог знає краще. Бог забрав це у нас у Польщі, показав нам, що можливо, а потім забрав. Як люди, ми були розчаровані, але зараз, озираючись назад, я розумію, я радий, що він так вчинив. Тому що зараз настав важливіший момент. Бог забрав це, створив найкращі умови та сказав: тепер ви готові. Ми думали, що ми тоді готові. Зараз я вірю, що ми справді готові. Я вірю, що Даніель отримує подарунок, призначений йому 2 роки тому, сказав Чарльз. Ветеран британського рингу Дерек Чісора вважає, що Олександр Усик, який володіє титулами WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі, у разі перемоги над Даніелем Дюбуа має звільнити пояси WBO та IBF. На думку Чісори, це розчистить шлях для об'єднавчого бою між ним та Джозефом Паркером. Треба нагадати, що у березні цього року IBF зобов'язала Дюбуа провести захист пояса проти Чісори, а WBO Олександра Усика проти тимчасового чемпіона організації Джозефа Паркера. Послухайте, я на 100% підтверджую, я обов'язковий претендент за версією IBF. Я закріпив за собою цю позицію. Президент IBF сказав: «Дерек, твоя позиція в порядку, можеш не переживати. Так що я хочу, щоб переможець бою Усик Дюбуа відмовився від поясів WBO та IBF.
Тоді ми з Джозефом розірвемо один одного за них, зізнався Дерек в ефірі YouTube каналу TalkSport Boxing. Дерек намагатиметься втілити ці думки в реальність. Так, це мій план, але знаєш, як буває з промоутерами, вони можуть розлютитися, що це я вигадав, і постараюся все зірвати і зробити по-своєму, але поки що план такий, сказав Дерек. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.